Працівник культури – це взагалі та людина, яка несе щось особливе. Адже коли, як не сьогодні, займатися культурою і показувати, пропагувати своє, показувати свою майстерність, навчати діток, адже саме зараз у нас іде війна за культурну ідентичність.
У світі, де все змінюється з шаленою швидкістю, є люди, які зберігають найцінніше – душу народу. Їхні руки творять красу, їхні серця наповнюють наші дні піснею, танцем, словом і кольором. Саме їм, працівникам культури та майстрам народного мистецтва, присвятили святковий захід у Могилів-Подільській громаді. У Центрі культури та дозвілля зібралися ті, хто щодня дбає про духовне життя громади: керівники творчих колективів, майстри народного мистецтва, музиканти, хореографи, бібліотекарі, художники. Для них цього дня звучали слова вдячності та щирі оплески. Міський голова Геннадій Глухманюк подякував працівникам культури за їхню натхненну працю, за те, що навіть у непрості часи вони знаходять сили об'єднувати людей через творчість і зберігати українські традиції.
Ми, українці, розуміємо, що все ж таки потрібно зберегти наші національні традиції, відроджувати їх і передавати наступним поколінням. А я, як міський голова, пишаюся таким великим колективом, як управління культури міської ради. Дуже дякую всім, хто надихає і розвиває наше суспільство, нашу громаду.
Кращих фахівців нагородили почесними грамотами та подяками.
Дякую вам усім за вашу працю, за ваші ідеї, за ваш ентузіазм, за вашу відданість своїй професії. Ви найкращі. Завдяки вашій креативності і вашому професіоналізму культура нашої громади на високому рівні.
Святковий настрій створили вокальні та хореографічні колективи громади, а також юні таланти, які лише починають свій шлях у мистецтві. Їхні виступи стали справжньою окрасою заходу.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Нам чуть прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав.
Тепла атмосфера, щирі усмішки і відчуття єдності. Саме так цього дня звучало слово «культура» у Могилів-Подільській громаді. Талант і відданість своїй справі працівників культури та майстрів народного мистецтва – це натхнення, що живить наш дух і робить життя яскравішим. Вони оберігають історію, мову, пісню, ремесло – усе, що творить українську душу.